Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Почнемо з новиночки. Форма для льоду пластикова, сердечка. Ось такі. Ще й квіточки. Погляньте, видно вам чи ні? Так, квіточки. 16, ні, 18 сердечок або квіточок по 59. Це теж така новинка, форма для льоду ведмедики. 4 ведмедика на формочці, зелений, жовті ведмедики 49. І ось така новинка, форма для льоду, пластикові кульки. Їх багато, рахувати не буду. Ціна 39. І ось така ще теж новинка. Це кубики, але це не кубики, це тобто єдиноріжки для охолодження напоїв. Так, скільки їх в наборі, теж не знаю. Ціна набору 59. І це ось така новинка, термосумка для зберігання продуктів. Малюночок пальми. І ще ось такий варіант, теж пальмочки. Це вона ось так в розкладеному вигляді. Об'єм її 15 літрів. Має дві ручки, ось так, на блискавці. І коштує вона, ця сумка, 249. А це вже такий мангал, розкладний, металевий, сталевий, металевий, тяжкий. І ще в наборі 6 шампурів. Ось так. Ціна такого набору 499. І ось така решітка гриль міні, вона невеличка, металева, а ручка дерев'яна. Ось так. Схватила аж дві вам показати. Коштує решітка 194 гривні. Поглянемо з вами на вазони для квітів. Ось такий перший варіант. Вазон для квітів, пластиковий, він достатньо великий, але, на жаль, об'єм я не бачу. Ну, мабуть, на літрів 10. Ось так. Ціна його зі знижкою 299. Ось такий вже вазон. Зелений, поменше. Теж він пластиковий. Ось він. Теж знижка, і він круглий. 169. Ось такий ще варіант. Теж вазон для квітів.
Теж достатньо він великий, сірий. Також по знижці 449 гривень. Вазон для квітів низький, ребристий, чорний і фіолетовий ось такий. По знижці 44 гривні. Це вже вазон для квітів кераміка, теж такий ребристий, невеличкий, круглий, по 169. Ще ось такий варіант вазон для квітів, пластик з малюночком в крапинку. Він невеличкий, по 44 гривні зі знижкою. А ці вже сірі, теж з малюнком в крапинку, знижки на них немає, по 55. А це вже ось така новинка, вазон для квітів, кераміка, білий, чорний гладкий і рельєфний білий ось такий ще. Ось там вам поближче показую. Він невеличкий, круглий. Ціна 149. Шоколад молочний, Nice, 80 грамів, ціна знижена 29. Хібі, шоколад молочний, дитячий, 100 грамів. Ось так. Теж ціна знижена по 49. І Чокойоко, <laughs> шоколад з горішками, з карамелью і полуничною начинкою, з різними начинками 100 грамів, 34 гривні. Вері Пері шоколад від Millennium, молочний, 85 грамів, 59 гривень. Ось такий десерт з какао, 120 грамів пакування по 29. І ось такий ще десерт з кокосом, 100 грамів в упаковці, також зі знижкою 29. Печиво від Рошен з какао-начинкою, 180 грамів в упаковці по 27. Шоколад чорний, молочний від Millennium з фундуком, з лісовими горішками, з мигдалем 100 грамів по 59. І ось таке печиво здобне фрута зі смаком вишні в упаковці 128 грамів по 29. Поглянемо з вами на серветочки паперові, вологі та рушнички. Серветочки паперові, чорні, в упаковці 80 штук, 25. Серветочки косметичні, білі, 150 штук в упаковці, 29. Ось такий ще варіант. Серветочки білі, Сафі, 350 штук аж в упаковці, 49. Серветочки паперові, в коробці 100 штук по 19.
А це вже рушники паперові, 150 листів, білі по 39. Рушнички паперові, білі, 2 штуки в наборі. Поглянемо, скільки коштують. 42 гривні. Серветочки вологі, дитячі, Сафі з клапаном. 120 штук, плюс 12 штук додатково. Це така новиночка, 44 гривні. Серветочки дитячі, Перфект, 120 штук з клапаном, 49 гривень. Серветочки вологі, Сафі, 60 штук в упаковці по 14. Серветочки вологі, туалетні, в упаковці 130 штук, так, з клапаном 44 гривні. Папір туалетний, Десто по 8. Набір туалетного паперу Сафі, 4 штуки в наборі, білий з малюночком. А це, дівчата, ось такі сумочки для покупок. Чорні, з довгими двома ручками і з різними малюночками. Це котики, а це надпис. І на блискавці ось так. Ціна її 88 гривень. І ось така ще сумочка, це вже пляжна, дівчата, теж має дві довгі ручки на застібці і з надписом, але вона така прозора. Коштує вона 69. І ще ось такий варіант, це вже сумочка для покупок, теж має дві ручки, і вона складається ось так, як пакет. Мало займає місця, ціна її лише 29. І, як завжди, я вам показую знижки на чашки і поглянемо, які ж чашки зі знижкою на цьому тижні. Чашка керамічна, Адесто, зелена в крапинку по 59, об'єм 360 мл. Ось такий ще варіант. Кухоль порцеляновий, Алма з малюночком. На об'єм 350 мл по 59. Кухоль порцеляновий, білий в горох на об'єм 340 мл по 55 гривень. Кухоль порцеляновий, жовтий, ось такий зелений, з цікавою ручкою в крапинку по 77 гривень.
І ось такий ще варіант, теж кухоль порцеляновий, 400 мл об'єм, з малюночком або з надписом. Ще ось такі варіанти по 59. Кухоль скляний на 250 мл з різними малюночками та надписами. Ще ось така дівчинка по 29. І ще ось така чашка з кришкою та ложечкою металевою. Капібара по знижці 99. І ось такий ще варіант. Чашка фарфорова з кришкою, чорна з малюночком та трубочкою пластиковою по 99. Поглянемо з вами знижки на сковорідки. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям. Кришки, на жаль, немає. 20 см діаметр, 169. І ось такий ще варіант. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, 24 см діаметр. Ціна зі знижкою 329. Глечик для напоїв скляний, але без кришки, 99. Гарна знижка на об'єм літр 100, коштував він 279. Фруктовниця металева каркасна, чорна, з гарною знижкою по 59. Ось такий ще варіант. Фруктовниця біла, каркасна, металева по 199. І ось такий ще варіант. Фруктовниця пластикова, сіра, молочна, блакитна по 29. Це такий ланчбокс пластиковий, новиночка, ложка ось і виделка пластикові для соуса. І ланчбокс на два відділення. Ось так. Коштує він 129. Маслянка кухонна, пластикова, достатньо велика. По бокам ось такі як вушка, ручки по 59. Набір підставок, підварені яйця, силіконові, підставка зелена та жовта. З ніжками, погляньте так, по 15. Контейнер прямокутний, пластиковий, на два відділення, ось так. Кришка жовта, зелена і червона по 29. Ось такий ще варіант. Контейнер теж пластиковий, герметичною кришкою. На об'єм літр 800 по 58.
Це вже набір цілих контейнерів, теж пластикові, герметичними кришками, 3 штуки в наборі, 135. Скляний контейнер, а кришка пластикова, герметичною кришкою, так, на об'єм 660 мл 169. І ще ось такий салатничок пластиковий, зелений, на об'єм літр 500 по 22 гривні. З'явилася новинка, набір серветочок кухонних, мікрофібра, в смужечку, погляньте, 5 штук в наборі, блакитна, рожева, зелена, так, по 99. І ось такий ще набір теж, його не було. Набір серветочок кухонних, мікрофібра, 10 штук в наборі, теж 99. Поглянемо з вами знижки на туалетне мило. Мило Дору різними ароматами, 4 штуки по 100 грамів в упаковці 109. Ось такий ще варіант. Мило Дору, 2 штуки в упаковці, косметичне, 74 гривні. Мило Дору 4 штуки в упаковці по 80 грамів, 72 гривні. Мило Шик, зелений чай лотос і протеїни шовку 100 грамів по 22 гривні. Крем-мило Тіамо з різними ароматами 125 грамів по 19. Б'янка, мило туалетне, кавун. Кавун, диня з різними ароматами також 140 грамів по 19. Мило Шарм, також з різними ароматами, апельсин, полуничка, манго по 19, 125 грамів, так. І сіль для ванни, ось так в упаковці, 200 грамів, також різні аромати по 39. І мило Ловіт 60 грамів, лаванда і все по 8. І ось такий ще варіант сіль для ванни в упаковці 500 грамів, 32 гривні зі знижкою. Засіб для миття посуду Сарма, об'єм 900 мл по 84 гривні. Екомакс, засіб для миття посуду з різними ароматами, об'єм 1 літр 47. Уті-путі, засіб для миття посуду Також різними ароматами, об'єм 600 мл по 34 гривні. Засіб для миття посуду, лимон, вигада, об'єм 400 мл по 13. Ось такий ще варіант, засіб для миття посуду, лимон 500 мл об'єм по 19. Грюнвальд, засіб для миття посуду, лимон 500 мл об'єм по 22 гривні.